В Івано-Франківську відзначили учасників Євромайдану та активістів самооборони. З нагоди першої річниці Революції Гідності міський голова Віктор Анушкевичус вручив подяки понад двом десяткам місцевих майданівців. Вони були одним із перших, хто в листопаді дві тисячі тринадцятого року став у лави спротиву режиму Януковича, послідовно відстоював ідеї української євроінтеграції, активно підтримував громадський порядок в місті під час відомих вуличних маніфестацій. Представники самооборони брали участь у Революції Гідності і досі продовжують боротьбу за незалежність України. Щоправда, не всі нагороджені активісти змогли особисто отримати відзнаки, адже дехто з івано-франківських самооборонівців сьогодні виконує військовий обов'язок у зоні АТО. Інші допомагають українським силовикам на Донбасі як активісти волонтерського руху. Мер Івано-Франківська висловив подяку майданівцям від усієї міської громади за їх патріотизм і самовідданість.